Привіт, шановні українці! Останнім часом в мережі інтернет активно почали обговорювати інформацію про виїзд чоловіків призовного віку за кордон. Погодьтеся. І той законопроєкт, про який я розповідав раніше, під номером вісімдесят двадцять дев'ять, він чітко це підкреслює, який був опублікований ще минулого року. Але чомусь саме зараз почали активно його обговорювати. І саме головне, друзі, не в тому, що чоловіки зможуть виїжджати за кордон, а в тому,
Що всі ці категорії матимуть можливість виїхати тільки в тому випадку, якщо вони будуть мати приписне до військкомату, так званого Т Ц К, або ж військово-облікові документи. Якщо у вас їх не буде, ну то прикордонник сам рішає, чи вас пустити, чи ні. Ну а ви йому пропонуєте, або ж не пропонуєте. Ви що вибираєте? Пишіть в коментарях.
Ви, напевно, вже чули, що чоловікам дозволять виїхати за кордон. Але я зараз вам розповім від прикордонної служби, чи дійсно ви зможете виїхати за кордон. Начальник відділу паспортної роботи управління організації прикордонного контролю А Д П С У Валерій Бойко під час прес-конференції Укрінформі пояснив, що прикордонна служба формує державну політику стосовно виїзду за кордон чоловіків у період воєнного стану. І зараз я вам зачитаю, друзі, прямі його слова, що ж він пояснив відносно виїзду за кордон, щоб розмі-, розвіяти абсолютно всі міфи, які ширяться інтернетом. Тому що, друзі, в наш час стільки інформації публікується, що реально навіть інколи мені важко визначитися, де ж правда, а де ж ні. І саме прикордонна служба має офіційні свої сторінки, на яких я і беру інформацію, яку вам подаю. Тому вам потрібно поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, щоб не пропускати наступні випуски. А щоб заспокоїти і інших громадян та не вводити їх в оману, робіть репост. Отож, друзі, усі зміни вносяться в п'ятдесят сьому постанову Кабміну за поданням зацікавлених центральних органів державної влади. Так само, як були внесені такі категорії, як виїзд спортсменів, ініціатором було Міністерство спорту, виїзд працівників морського транспорту, Міністерство інфраструктури і тощо. Інші категорії ви також знаєте. По кожній категорії кожне відомство ініціює ці зміни перед урядом, а уряд ухвалює рішення щодо внесення цих змін, пояснив, друзі, Валерій Бойко. І щоб ви розуміли, розширення категорій поки що немає. На зараз ми знаємо, що вони тільки обмежують ще більше категорій чоловіків, яким буде дозволено виїжджати за кордон. І вони ці зміни з вами, звісно ж, і зі мною не обговорюють. Що стосується, друзі, глобального виїзду чоловіків за кордон, тобто глобального дозволу, це теж компетенція виключно уряду, пояснює Бойко. І це теж наразі вносити зміни ніхто не планує. Тому я вам, друзі, ще раз повторюю, що вам треба заспокоїтися, тому що На сьогоднішній день тільки розширюють категорії чоловіків, яких будуть викликати до військкоматів, так званих Т Ц К на сьогоднішній день. І від двадцять другого лютого двадцять другого року до постанови Кабміну було внесено двадцять дві зміни й доповнення. І правилами визначеними чіткі категорії громадян, які мають право на виїзд. Та, звісно ж, друзі, я вам ще раз кажу, що на сайті прикордонної служби є чітко зазначено, яким категоріям дозволено виїжджати за кордон. Повірте мені, я вже переконався, що уряд, президент України, вони ті петиції, які ми створюємо про виїзд чоловіків за кордон, вони їх не читають. І, звісно ж, також хочу вам сказати про законопроєкти, на яких хайпують досить багато політиків, представників державної влади, що на сьогоднішній день, як сказав президент, не на часі розглядати такі постанови чи законопроєкти, і тому вони не будуть братися до уваги. І ще також Бойко зазначає, що до цих категорій були внесені чоловіки, які належать до працівників залізничного транспорту, спортсмени відповідних рівнів і збірних, які належать до складу екіпажів морських суден, авіаційний персонал, а також було надано дозвіл на перетинання державного кордону певним категоріям державних службовців центральних органів виконавчої влади та виконавчих установ різних форм власності, але виключно у службових цілях. Ну і звісно ж, ніхто на море не їде відпочивати, ви ж це самі прекрасно знаєте. Ну і звісно ж, ми будемо, друзі, слідкувати, якщо будуть якісь зміни, і хочу ще додати, наприклад, військовим, котрі планують виїхати на лікування за кордон, як це все відбувається. Досить часто у мене запитують підписники: Сергію, допоможи нам, роз'ясни, як це правильно робиться. Хочу зазначити, що для військового, який планує виїхати за кордон на лікування, то йому потрібно у військовому госпіталю, до якого він приписаний, взяти направлення до закордонного госпіталю, який має бути в списку тих госпіталів, в яких можна пройти лікування, і, звісно ж, тоді можна вже їхати за кордон. Брати з собою також супроводжуючого родича, близького родича першої лінії і їхати за кордон. Це є важливе, друзі, питання. Тому обов'язково це візьміть до уваги. Також, якщо ви плануєте легалізуватися в Малопольському воєводстві, то, як завжди, рекомендую команду Starmak Documents. Також проєкт «Українці в світі бізнесу» незабаром набере нових обертів, тому що я вже готую до, до, для вас нове інтерв'ю, і їх буде більше. Підписуйтесь на канал. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимося вже в наступному випуску.